У привласненні грошей Ківерцівської громади підозрюють не тільки міського голову. Разом з ним, так би мовити, в одній упряжці ділить підозру директор приватної фірми. Правоохоронці кажуть, мовляв, була розтрата мільйонів гривень на закупівлі двох бензовозів для військових.
Яке є особливо тяжким кримінальним правопорушенням, яке є корупційним. І е, станом на сьогодні збитки у сумі понад шість мільйонів гривень, які завдані територіальній, Ківерцівській територіальній громаді, вони є невідшкодованими. Тому серед ризиків ухиля... можливість ухилятися від слідства. Ми вважаємо, що цей ризик існує.
Прокурор зауважує, що підприємець має можливість їздити за кордон. Із часу, відколи у нього в офісі були обшуки, той, мовляв, вже одинадцять разів виїздив з України. Бо ж, як чуємо, він ще й директор благодійного фонду. Але фонд, як то кажуть, непростий. Схоже, серед засновників благодійного фонду і фірми, котра фігурує у розслідуванні правоохоронців, колишній прокурор Вадим Веніславський, брат діючого народного депутата Федора Веніславського. Федір Веніславський свого часу навіть був представником президента України у Верховній Раді. Чи бува не однофамільці? Перепитуємо адвоката.
Предмет даного спору дещо є інший, а ви надаєте прізвища, ну, які фактично не є фігурантами в даному справі.
Але я правильно розумію чи неправильно?
Правильно, правильно, так, правильно.
Дякую.
Якщо вас цікавить, то правильно.
Разом з тим, каже прокурор, стосовно підозрюваного розслідують і ймовірне ухилення від сплати податків. У Ківерцівській міськраді цього підприємця добре знали, зауважує детектив.
Неодноразово співпрацював з працівниками Ківерцівської міської ради. Вони попередньо вже були знайомі, на даний час мають можливість спілкуватися і, відповідно, підозрюваний може повноцінно впливати на їхні показання, які будуть дані у даному кримінальному провадженні. З метою уникнення відповідальності і з метою уникнення відшкодування в подальшому завданих збитків Ківерцівській територіальній громаді може виїхати і не повернутися на територію України.
Після оголошення підозри суд першої інстанції не обрав директору фірми запобіжний захід. Тож уже в апеляції прокурори просять взяти його під варту із можливістю внести заставу шість мільйонів гривень. Захисник підприємця запевняє, що той ні в чому не винен і став заручником цієї ситуації.
Зазначається, що міський голова з невідомими особами за пособництва намагалися обманути систему відкритих торгів закупівлю, оминувши вірніше її. Ну так і в тексті самої підозри клопотання зазначається, що відкриті торги були, однак не відбулися по причині неявки потенційних учасників. Але ж вони були.
За версією правоохоронців, мовляв, у мера Ківерців Олександра Ковальчука виник спільний умисел розтрати на користь фірми підконтрольної підприємцю. Адвокат наголошує, що нема таких доказів і жодного криміналу в історії з бензовозами теж нема. А фірма, котру очолює підозрюваний, не стала переможцем тендеру. Договір міськрада уклала зовсім з іншим підприємством. А згодом, каже адвокат, Держаудитслужба рандомно здійснила перевірку закупівлі і не знайшла порушень.
Є комерційна пропозиція, яка подана моїм довірителем від іменем ТОВ «Спецкомунтех», яка була в подальшому менш економічно вигідна, як це була інша комерційна пропозиція. І той факт, що на вказаний момент у власності ТОВ «Спецкомунтех» було відсутній транспортний засіб, абсолютно не позбавляє можливості зацікавленого суб'єкта прийняти участь.
Що ж сталося насправді, ще розслідують, а поки йде слідство, судді лише частково задовольнили скаргу правоохоронців. Підприємцю обрали запобіжний захід у вигляді застави – три мільйони двадцять вісім тисяч гривень. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.